На якій підставі зупинені ці автомобілі? Ви скажете чи ні?
Вон, ідіть слідчо оперативна група.
Слідчий вам сказав це зробити.
Ідіть слідчо оперативна група.
Слідчий вам сказав це зробити.
Ідіть слідчо оперативна група.
Слідчий вам сказав це зробити. Підемо до слідчого. Угу.
Я слідчий Голосіївського районного управління, старший лейтенант міліції Сухан Павло Васильович.
Павло Васильович, от е, шановні працівники ГАІ кажуть, що ви їм наказали зупинити ці автомобілі.
Да.
Це так?
Я вам, я вам ще раз повторюю, автомобіль один був зупинений, інший зупинили для перевірки, який вантаж, звідки і в яку точку, і в як- в яку точку перевозиться.
А на якій підставі? А на якій підставі?
На підставі підозри у перевезенні незаконно видобутого піску. І, е, Коли, коли,
Ви повернете ці документи чи ні?
Почекайте, на якій підставі вилучили техпаспорта?
коли, коли, коли огляд, коли техпаспорт не вилучений, вони не
Отаке питання. А він знаходиться у вас.
Чекай, не вилучено.
У вас в
Ви
запаковані зараз.
кармані.
слухайте, просте питання.
Ну, у мене в кармані, да.
Ну.
Ви повернете?
Да.
Ну.
Закончу огляд.
І повернете?
Закончу огляд, я вам все повідомлю.
А ви представитись не можете? Ви не при виконанні?
А, хорошо, сейчас я, вот сейчас вам передам.
Так що ти ставить?
Угу.
А кому він должен?